Всім привіт! Це tabletochki IceBucketchallenge. Що в мене є? В мене є Ice Bucket, відро холодної води. Ще буквально 3 хвилини тому тут була крига, повірте, воно дуже холодне. В мене є логотип благодійного фонду "Таблеточки", і за моєю спиною в кількох кілометрах звідси знаходиться Охматдит. Там є відділення онкогематології, якому допомагає наш фонд. Власне кажучи, цим сьогоднішнім своїм icebucketchallenge та я хочу привернути вашу увагу до проблем діток. І хочу, щоб ви долучилися, щоб ви викликали своїх друзів на челендж. Значить, зараз я буду обливатися там. Перед цим я хочу назвати імена трьох своїх друзів, яким я кидаю виклик. Ці люди протягом 24 годин мають або повторити Ice Bucket, або пожертвувати кошти в благодійний фонд "Таблеточки", або зробити і те, і інше, як це збираюся зробити я. Отже, Надя, Віка і Оля. Надя з фонду Caritas, Віка з Української біржі благодійності і засновниця нашого фонду "Таблеточки" Оля Кудіненко. Це виклик вам. Долучайтеся, давайте допомагати дітям разом. Дякую вам, любов, мир і icebucketchallenge. Peace.